Вітаю вас, друзі! Ознаки рівності прямокутних трикутників. Перша ознака. Рівність двох прямокутних трикутників за гіпотенузою і катетом. Якщо гіпотенуза і катет одного прямокутного трикутника дорівнює відповідно гіпотенузі і катету іншого прямокутного трикутника, то такі прямокутні трикутники рівні. Ось ілюстрація до цієї ознаки. Ось гіпотенуза і ось катет. За цими двома сторонами ми доводимо рівність двох прямокутних трикутників. Наступна ознака рівності. Якщо два катети одного прямокутного трикутника дорівнюють відповідно двом катетам іншого, то такі прямокутні трикутники рівні. Наступна ознака за катетом і прилеглим гострим кутом. Якщо катет і прилеглий гострий кут одного прямокутного трикутника дорівнює відповідно катету і прилеглому гострому куту другого прямокутного трикутника, то такі трикутники рівні. Наступна ознака за катетом і протилежним кутом. Якщо катет і протилежний йому кут одного прямокутного трикутника дорівнює відповідно катету і протилежного кута іншого трикутника, то такі трикутники рівні. І остання ознака за гіпотенузою і гострим кутом. Якщо гіпотенуза і гострий кут одного прямокутного трикутника дорівнює гіпотенузі і гострому куту другого прямокутного трикутника, то такі прямокутні трикутники рівні. На цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.